Ну, люблю я ці історії про мишаків Мануеля і Діді. Ервін Мозер, теплі казки. Продовжуємо. Червона квітка. Перед літньою хатинкою Мануеля виросла велетенська червона квітка. Мануель щоранку милується нею. Подивіться, подивіться, яка велика. Може, саме тому вона така пишна. Сонечко любо пригріває. Мануель приносить драбину, вилазить на квітку і приймає сонячні ванни. Так, так. Це такі бувають ванни, коли ти загораєш, а сонечко тебе зігріває. В обідню пору до нього заходить діді. Ну як же ж без діді? О, Мануелю, та це ж справжнісіньке квіткове дерево, чудується він. Вилазь на гору і вмощуйся біля мене, кличе друга Мануель. Мишенята на хвильку задрімали. Зненацька їх будить жахливий гіркіт грому. Насувається гроза. О, небо почорніло. Буває так, що вдень стає ніч, правда? І враз хлинув дощ. На превеликий подив друзі побачили, що квіткові пелюстки поволі стуляються. Квітка закрилась над ними, наче дах. Дощ шелестить назовні, а Мануель і Діді сухі-сухісінькі. Подивіться. Спасибі тобі, квітка, каже Мануель.